Всередині кожного з нас є дуже класні ліки. Вони справді є, і вони можуть вилікувати від любих хвороб. Це радість. Але коли я кажу на групових роботах чи індивідуальних сесіях, що треба генерувати радість, на мене дивляться трошечки як на малахольну. Є купа класних досліджень людей, об'єктивних досліджень. Брали людину, знімали різні показники, робили електрокардіограму, енцефалографію, робили аналізи крові, клінічні аналізи крові, гормональні, імунограму в нормальному стані, в звичайному, в якомусь стресі, після стресу, і коли людині траплялося щось дуже класне. Це кардинально різні аналізи, кардинально. Тому вже клінічно, об'єктивно доказано існування радості її як ліків, ліків для людини від всіх хвороб. Ми не заточені на те, щоб генерувати радість. Ми заточені на те, щоб шукати різні недоліки. Нащо далеко ходити, коли у нас був Новий рік, як ми один одного вітали? Щоб закінчилась війна, щоб ми не хворіли цілий рік. Коли ми чуємо цю фразу, щоб закінчилась війна, що ми бачимо на наших внутрішніх екранах? У нас там образи, які пливуть війни. Ми хочемо, щоб вона скоріше закінчилась. І е, назви різних відео, наприклад, в Ютубі е, про передбачення кінця війни, там яснобачище сказала тето, е, астролог предвіщав закінчення війни. Ми постійно дивимося туди, в кінець війни, ми дивимося на цю війну. А якби назви, наприклад, звучали по-іншому, що м- видячий передбачив, що Україна зацвіте тоді, коли зацвітуть квіти. І що б ми тоді бачили? Ми бачили би квіти на клумбах, в містах, в парках і навколо посміхнених людей. Або був би такий класний заголовок, якщо б ми прочитали, що жінки на восьме березня отримують потрясний подарунок. Вони побачать в небі пасажирські літаки. Правда, зовсім інша історія. Перед тим, як знімати відео, я пила чай з шоколадом. Ви думаєте, я кайфувала з цього шоколада? Ні, я думала, що треба е, позамазувати синяки під очима, бо трошки я така піджована після робочого дня. Я не шукала блиск в очах, я знову ж шукала негатив. І коли я кажу генерувати радість, як ви будете це робити, немає значення. Танцювати, співати, гладити пушистика, чи ви поїдете кудись гуляти, будете дивитись веселий фільм, чи відосик в тіктоці, чи будете читати класну книгу, взагалі немає значення. Взагалі пофіг. Люди, які бухали, курили якусь дрянь або приймали психотропні ліки під час важких періодів життя, кажуть, якби вони цього не робили, вони б здохли. Тому, якщо ви, я, ми на межі, То такі засоби теж підійдуть. Звичайно, що ненадовго, але якщо треба в той момент підняти себе з дна, дати собі якусь надію, то підуть і такі засоби. Тому я вас дуже сильно благаю, прошу, закликаю, мотивую. Робіть що-небудь кожного дня. У людини є воля і немає значення ні оточення, ні родина, ні реінкарнаційний досвід, ні предки, ні кармічне життя, ні космічна сім'я не має значення, якщо у людини є воля. Я вас просто прошу прямо зараз, з цієї секунди, просто прийняти рішення про те, що кожного дня, не дивлячись ні на що, одну секунду, одну хвилину, одну годину ви будете приділяти час собі для того, щоб згенерувати цю радість. Можливо, вам треба полежати на дивані, подивитися в потолок і помріяти про щось. Можливо, вам хочеться піти поплавати. Можливо, вам хочеться зготувати собі, вам доставляє радість зготувати собі щось смачненьке або піти собі щось купити вперед. Давайте себе рятувати, тому що це справді робить життя нашим кращим і робить кращим світ навколо нас і робить легше життя тим, хто нас оточує. Це правда. А там, глядиш, і сядемо в літак в нашому рідному Борисполі, піднімемось в небо і побачимо нашу родючу землю, усіяну квітами. Обіймаю вас. Пішла тіскати котів.